Вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Давайте подивимось, чому не повертають довго так наших полонених, тих, хто ще залишився у полоні. Так, ну, полонені — це ті, хто військові, а ті, хто цивільні, наші українці, да, це заручники, будемо називати речі правильно своїми іменами. Поки що ми дивимось, коли наших котиків, да? Але ж давайте, можливо, совмістити можна і наших українських цивільних, коли будуть з заручників, да, повертати. Давайте подивимося, що заважає цьому, так, і що посприяє цьому. Так, це цивільних наших, тих, кого рашисти взяли як заручників, і наших полонених. Так? Коли буде повернення наших котиків на таро чорних котів, будемо дивитись, коли наших воїнів полонених буде повернення, що заважає поверненню і що посприяє поверненню наших військових полонених. Давайте дивитись спочатку, що з цивільними, тими, кого взяли у заручники рашисти. Про це йдуть багато розмов, там вже щось вирішується, що саме вирішується, але є якийсь момент ілюзій. А що за ілюзії, про що це йдеться? Грошей вони хочуть, маніпулюють заради цього. І з-за цього важко повернути, але над цим працюють. Це наша Україна працює. Це в кого вежа і не вийде. Вони очікують грошей. Так, а що наша країна, що Україна? Ну, будуть якісь домовленості, буде щось вирішуватись. Так, але щось, хтось закривається навіть від вирішення, я так розумію, та сторона. А ну, що заважає вирішенню? Якісь страхи. Ну, я так розумію, це вони чогось бояться. Чого вони бояться?
Нашого розквіту, що ми далі будемо розцвітати, і їх це просто, дивіться, вводить у такий ось стан. Навіть ночами погано сплять від того, як вони уявляють, що ми будемо в такому розквіті, і що все в нас стабільно буде, і ми процвітатимемо, святкуватимемо нашу перемогу. Да? Їх це дуже сильно бентежить і страшить. Так? А що посприяє звільненню наших тих людей цивільних, кого вони взяли у заручники? Досить болюче це питання для нас. Тут карти говорять, емоційне, да, питання. Але ж що сприятиме, що варто для цього зробити? Об'єднатися, дивіться, об'єднатися, не уходити в енергії, все одно повишати оці вібрації радості, да? Радості і щастя, показувати, що в нас добре, тоді навіть самі ці люди, наші навіть, да, хто у заручниках там, бо вони можуть вже зневіритися, вони можуть вже дехто й почати, не дай Боже, вірити цим окупантам, які там, колаборантам, що вони їм внушають там. Да? Більшість, звісно ж, українців щирих не вірить в те, що вони їм там втирають, але ж коли вакуум і потім починають вливати в уші оці зомбоновини їхні, то потрібно показувати, що ми сила, що в нас все, ми дійсно маємо розквіт. Що це тут буде повернення? Да? Покажіть, коли можливе повернення тих, хто оказався у заручниках в полоні. Будуть хороші новини, мені показують. Можливо, другий місяць зими, другий місяць з початку року. Це лютий може бути, це якась допомога буде, когось будуть дійсно звідти, як начебто викупати навіть. Так, буде повернення, число 6 іде. А що це тут? Жінки велику роль відіграють. Є яка-то жінка. Що це за жінка? Покажіть ще. Покажіть ще. Вона буде, можливо, по букві закону вона виступає, якісь юридичні справи, можливо, адвокатурою займається. І наші, до речі, Магінеси, так, екстрасенси допомагають в цих справах. Це так здається, це хоч і приховано, подивіться. Бачите, що така в мене вказівка, воскова свічечка, але ж нічого, дивіться, чорна кішечка, вона сидить отак, начебто не, ну так непримітно, да, але вона неабиякий помічник, да, тут у Верховної Жриці. Так само і оці жінки, які обладають силою, да, люди сили, жінки особливо тут показують. По-перше, захист роблять для тих людей, які оказалися в заручниках, а по-друге, допомагають. Тут показують, що тут допоможе. Ну, якісь, бо вони хочуть гроші, вони хочуть великі гроші, а тут показують, що тут зважити варто. І у лютому можливі якісь, принаймні якась частина, так, помалу, потрошку, але це все дуже болісно, дуже якісь будуть ще стращати, устрашати, щоб не видати наших людей, не віддати. Да? Але буде на нашому боці, правда, воз'єднання сімей якісь буде. Угу. Якісь вже мирні угоди, домовленості. Ну, буде, дивіться, дивіться, вже з розквітом, вже показують тепле время, там вже піде, коли буде вся те яскраво весняне, я так розумію, сонечко, це вже другий місяць весни. Якась частина буде визволена уже у лютому, або там, можливо, домовленостей більше. Або, можливо, частина визволена, частина домовленості, а якась частина у другому місяці, який у нас другий квітень, весни. А остаточно, коли будуть всі звільнені наші цивільні з полону того, з заручників. Ну, Верховний Жрець говорить, можливо, п'ятий місяць травень. І ось восьмірка кубків. П'ятий, восьмий місяці можуть бути. П'ятий місяць буде, а восьмий місяць якісь домовленості, що ті, хто далеко, Ну і трішки зависне ситуація, аж допоки не прийде до влади якась постать видатна. І, можливо, великі суми на це будуть виділені. А що це з-за кордону чи це наші? Ну, це і допомога з-за кордону, і наші, імператриця. Дуже багато фігурних карт випало. Король пентаклів, імператор, королева жезлів, імператриця. Тобто імператриця тут вже наша країна, і там була і королева кубків. Тож буде визволення наших цивільних, скажімо так, з полону. Ну, це не полон, а це заручники вони. І давайте дивитись наші полонені котики військові з того страшного полону, де їх іще й мучають. Що там буде? Ну так, восьмірка кубків. Дуже болісно це все і нам, і їм самим. І що заважає? Заважають ось обмежені 4, четвірка жезлів, це обмежена ситуація стала така. А що допомагає? Ну, допомагають фінанси, звісно ж, і вирішення можновладців. Давайте подивимось, коли можливо звільнення наших військових. Можливий перший місяць, щось там з 10 числа, щось якесь відбудеться, не дуже позитивне, негативне щось відбудеться у січні місяці, що будуть, немов би, емоції. Я не скажу, що вони добрі. Але буде допомога. Так, дві карти зразу випало, трійка жезлів. І тут жезлів. Якось так відбувається після негативного, можливо, після обстрілів яких-то потужних. Можливо, навіть, вибачте, когось там і стратять. Не хочеться про це казати. Давайте оце будемо заперечувати, як роблять і мої ці колеги також. Я потім буду кидати, мабуть, посилання на їх канали колег потужних, яких я поважаю, також слухаю їх, підтримую їх канали. Так, це ми заперечуємо, заперечуємо, хай не буде того негативу. І буде прорив.
Коли, давайте подивимось, коли буде якісь новини. Тут показують, можливо, третій місяць, це березень, да? А раніше що? Так, це дев'ятка мечів, заперечую, але ж карта сили. Щось ще негативне буде в цьому. Отож їх і не відпускають, що хочуть якось чи суди робити. Так, колесо фортуни. Так, тут що це закриває мені? Сонце, так, двійка мечів, заперечую, щоб нам щасливі зміни не заважали, да, там негативними. Так, а імператор це наші. Ага, диявольський імператор, ні, заперечуємо. А що? Залишаємо тільки хороше. Так, семірка мечів заперечуємо. Заперечуємо. Давайте що по факту. Ну, тож в березні що може бути? Сім. Щось також ілюзорне очікування. Дві сімірки, да. П'ятірка мечів, заперечую. Дуже болісно це все і нелегко. Дуже, ну, от третій місяць іде мені і все. Перетриться тут. Монет. А що це? Хто це у нас? Буде шанс, да. В березні буде величезний шанс, якісь вирішення, а раніше що не буде? О, ну тут вже і переможні моменти показують. А раніше буде якесь восьме. Ось до кінця року буде якесь звільнення з полону. Будуть намагатися. Але можуть бути якісь домовленості і обнульовані, щось не договорились, начебто так, нехватка фінансів, ти бачиш? Ворона. А на початку наступного року повільно дуже просуватиметься. А січень, що там буде? Може бути січень з... Так. Там навіть буде якесь таке дивовижне звільнення, що якщо не звільнятимуть, то будуть там потужні у них щось вибухати, да, бавовна якась буде.
Вони то й оборонятимуться, але в них все, нестача фінансів, якісь ілюзії. От, це все у них. Хай все йде на їх голови, на їх голови, на їх голови. Вежа ота, да? П'ятірка монет, нестача фінансів також на їхні голови. Лютий місяць, що буде? Чи буде звільнення з полону наших військовополонених? Так, може бути вже, може бути і достатньо і фінансів. Лютий, березень. Там буде страшний суд і смерть. А кому це? Це нам? Коли остаточно наших військовополонених звільнять, покажіть. Дуже необхідно на загал, щоб це було, щоб багато людей про це говорили, багато людей збільшувати оці репости, збільшувати, постійно про це говорити. От. Тоді буде повернення. А так вони ледь сам на сам і їхні сім'ї опинилися, що всім як наче байдуже, так не можна допускати. Якщо ми хочемо звільнення наших полонених, ось і трійка мечів, то ми повинні всі разом говорити про це, бо підвислі ситуації. До літа наступного року. Чи буде звільнення? Так, буде звільнення. Буде звільнення, багато і поранених буде, але так. Угу. Але дуже буде багато емоцій, так, позитивних вже, позитивних. І важливо правильний шлях обирати. А ну, давайте глянемо, який це тут правильний шлях, які підказки, що нам обрати, який правильний шлях, щоб швидше і якомога з меншими втратами, дуже важко підказка йде, щоб звільнили наших полонених військових якомога швидше, якомога з меншими, дуже важко, втома велика. Але буде радість, буде.
Щось приховане. А коли це зміниться? Ну, настання весни показують. Важко, важко йде, дуже зависає ця ситуація, залежить від рішень можновладців, і вони щось чогось бояться, щось не хочуть втрачати, можливо, якісь фінанси. Ну, дивіться. Боротися треба, жінки будуть боротися, дружини будуть боротися, але або нестача фінансів, або ну, кохання перемагає все. Да? А що це за хитрості показують? Хитрості показують, щось робиться, що визволення коли? Там, де показують, де будуть вкладання великі фінанси, це не той шлях. Тільки шляхом правосуддя і силою варто бороти, і тоді буде перемога, карта переможця. Розумієте? Силою, силою. Але ж тут показують, що ілюзорне правосуддя. Тут правосуддя чекати не варто. А що тут, які ще підказки? Що варто робити? Ну, варто боротися і дійсно боротися, їхати десь, союзи яких-то жінок, якісь союзи створені, можливо, будуть. Да, це не так швидко робиться, але дружини, можливо, цих військових полонених об'єднаються, будуть їхати, тоді ось вже очікування врожаю, і вони матимуть силу. Дівчата, дружини військовополонених, почуйте мене, об'єднуйтеся в союзи, тільки тоді, дивіться, тільки тоді вже пішли хороші карти. Давайте ці погані заперечую, де було ілюзії, карта заперечую, що там негативні також заперечую. Все негативне, все, що руйнівне, хай летить на голови окупантам, ворогам нашим. Так є і так буде, амінь. І все, що допомагає звільнити наших воїнів полонених, хай так є і так буде, амінь. Пишіть, любі мої, коментуйте, підсилюйте і переглядами, лайками цей перегляд. Все це наші енергії. Ми переглядами підсилюємо і полонених, і ці енергії, щоб у нас все робилося так, як нам варто, так, як нам слід. Оце також негативне заперечую, заперечую.
Да, хай лише щасливі моменти і удача нам сопутствує в усьому, в усіх наших справах, да, і звільнення полонених, і з найменшими втратами, і хай будуть здорові вони. Якщо рани, хай їх краще не буде, але хай заживають, в кого вже є вони, якомога швидше і якомога з кращими наслідками. Тож, цілую, люблю, ваша Елеонора Радослава. До скорих нових зустрічей. Пока.